В цьому випуску: Неймар забив неймовірний гол з кутового в Бразилії. Київська «Динамо» та «Шахтар» зіграли перші матчі весняної частини УПЛ. Суркіс розповів, чому не продав Бражка у Вулвергемптон. Шовковський поділився думками щодо матчу проти Карпат. Підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Хай квітне український Ютуб. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Повернення Неймара в Сантос – це не лише любов уболівальників, а й високі очікування. У матчі проти Інтернаціонала Лімейра фанати недовго терпіли його помилки. Після кількох невдалих дій стадіон почав його освистувати, але 27-ма хвилина змінила все. Бразилець підійшов до кутового прапорця, спрямував м'яч прямо у ворота, і тут трибуни вибухнули. Гол Олімпіко, який змусив усіх замовкнути. Це був лише початок шоу. Неймар додав два асисти, а Сантос розгромив суперника 3-0. Як підсумок, другий гол з моменту повернення, три асисти в шести матчах, тож форма легенди набирає обертів. У 18-му турі УПЛ донецький «Шахтар» мінімально здолав лівий берег. У першому таймі поєдинку рахунок таки не був відкритий, а на 61-й хвилині вінгер донецької команди Мар'ян Швед вивів свою команду вперед після подачі з флангу. Мар'ян вдало скористався відскоком і забив для себе перший гол в цьому році, який став єдиним у матчі. Продовжуємо далі з гарячих новин у таборі київського «Динамо». Якщо коротко, в останні дні трансферного вікна англійський Вулвергемптон був зацікавлений у підписанні Володимира Бражка, вовки були готові заплатити 20 мільйонів євро, однак «Динамо» відхилило пропозицію. Це настільки розлютило гравця, що він видалив з профілю усі фото в формі білосиніх і загалом залишив лише дві публікації. Серед вболівальників існує теорія, що таким чином Володимир хотів висловити своє незадоволення тим, що президент «Динамо» Ігор Суркіс не відпустив його в Європу. Пройшов деякий час, та вже джерело та таке повідомляє, що найближчими днями буде укладений новий контракт між «Динамо» та Бражком. Нова угода 23-річного опорника буде підписана терміном на 4 роки до літа 2029-го. Очікується, що особисті умови футболіста будуть значно покращені, а в контракті з'явиться клаусула. Тож президент київського «Динамо» Ігор Суркіс після всіх чуток особисто прокоментував зірваний трансфер Володимира Бражка в англійський Вулвергемптон. Так, була пропозиція від Вулвергемптона, але вона нас не задовольнила. Мої нерви витримали, і ми залишили його в команді. Я розмовляв з Бражком і пояснив йому, що він повинен щось зробити для «Динамо», щоб ми могли його продати. Ми продали Забарного та Миколенка, ми силою нікого в команді не тримаємо, ми їх виховуємо з дитинства, і вони повинні зробити щось для команди.
Він має проявити ті чесноти, в яких будуть зацікавлені команди вищого рівня, тож сподіваюсь, у нього все попереду. Тож він мене почув, ми з ним розмовляємо. У нього 3 роки контракту, але ми наступного тижня ще продовжимо з ним угоду. Ви побачите, що він мене почув. Це такий анонс, ми будемо з ним продовжувати угоду, зробимо йому кращі умови, він буде грати, він набере кондицію, і все в нього буде добре. А вже у першому матчі другої частини сезону УПЛ київське «Динамо» обіграло Карпати з рахунком 2-0. В стартовому складі господарів помітною стала відсутність Бражка та Шапаренка. Вони через пошкодження неповноцінно працювали протягом зборів, тому в основі з'явилися Михайленко та Піхальонок. Перший тайм пройшов за домінування киян. Найбільше шансів забити було у Ярмоленка, який постійно класно та своєчасно відгукувався на паси партнерів, але не зміг завершити кілька атак. На 54-й хвилині півзахисник господарів Михайленко розібрався в чужому штрафному майданчику і після рикошету відправив м'яч у кут воріт. Для Миколи це дебютний гол за команду у 19 матчах. Вже після пропущеного львів'яни активізувалися та почали більше атакувати, відповідно частіше доходити до воріт Нещерета. Та все ж вся інтрига зникла на 75-й хвилині. Другий гол забив Ванат, та ще й який. Владислав розібрався із захисником яскравим фінтом, наступним же дотиком точно пробив у дальній кут. Краса не інакше у виконанні українця, яка зірвала овації столичних вболівальників на трибунах. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський поділився думками щодо матчу проти Карпат. Щодо гри ми чудово розуміли, що весняний футбол особливий. Усі команди функціонально готові, є певні напрацювання після зборів, тож можуть бути сюрпризи. І перший тур весняного етапу це показав – перемога Вереса, гра Чорноморця. Якщо в моєму розпорядженні є виконавці, які демонструють визначну гру, я не буду дивитися, чи він кудись збирається перейти чи ні. Я буду використовувати, тому що він здатен виконувати завдання. Щодо гри Андрія Ярмоленка, його присутність на футбольному полі додає певні важелі впливу в атаці. Всі бачили його вихід у матчі з Галатасараєм, два забиті м'ячі. Думаю, кожен тренер бажав би, аби його у складі були гравці його рівня. Стосовно Ваната ми багато працюємо в кінці тренувань над завершенням атак з ударами, фланговими комбінаціями. Та ситуація, яка призвела до забитого м'яча, включаючи гольовий пас Вівчаренка, вривання Ваната – це те, над чим ми працюємо. Я хочу, щоб забивав кожен гравець, навіть Нещерет. Головне, аби команда забивала і здобувала перемогу у кожному матчі. В рамках 26-го туру АПЛ Евертон розписав нічию з Манчестер Юнайтед з рахунком 2-2. Неймовірно, але у протистоянні між Евертон і МЮ статус фаворита реально мав належати ірискам. Вони тримались на 14-й позиції, випереджаючи червоних дияволів на один заліковий бал, і у них за плечами була п'ятиматчева безпрограшна серія в АПЛ, а підопічні Аморіма на цьому ж відрізку зазнали трьох поразок. На 19-й хвилині господарі відкрили рахунок. Дукуре, який після подачі Харрісона з кутового підрізав м'яч на форварда, Бето відклеївся від Магуайра та розстріляв ворота.
На 33-й хвилині Евертон подвоїв свою перевагу, той же Бету прострілював з 11 метрів під удар Харрісону, Онана врятував, а Дукуре зіграв на добиванні. Не зумівши добити суперника в другому таймі, Евертон жорстко поплатився. На 72-й хвилині МЮ відіграв один гол зусиллями Фернандеша, а вже через 8 хвилин Угарте зрівняв рахунок, вистріливши з лету після відскоку з кутового. Велику роль у стримуванні дияволів відіграв Миколенко. Віталій видав величезний об'єм роботи у цьому матчі, виконавши 4 виноси, 2 успішних відбирання, одне перехоплення. Крім того, українець виграв 3 єдиноборства. В іншому матчі Забарний зіграв всього півгодини проти Вулвергемптона. Ілля проводив непогану гру, виграв дві повітряні дуелі, однак потім влетів у підкаті Ваїта Нурі. Відеоповтор показав, що українець влучив шипами точно в ногу, тож шансів уникнути вилучення не було. Українець отримав дебютну червону в АПЛ, а вже через 5 хвилин Борнмут пропустив. Вже після матчу головний тренер Вишень Іраола прокоментував пряму червону картку українця. Дуже важко грати в 10, але ми докладали великих зусиль. Ми ніби зрівняли матч, граючи проти 11. Ми тиснули на них, але не отримали винагороди. Але я дуже пишаюся своїми гравцями. Червона картка Забарного. Якщо арбітр на полі показує червону картку, я кажу окей. Але ВАР чіткий і очевидний. Якщо вони переведуть його на нормальну швидкість, у нас є шанс. Якщо вони розмістять його з п'яти кутів, у нас є шанс. Але якщо вони зменшать швидкість і встановлять найгірший кут, очевидно, рішення буде дуже легким. Забарний хотів зіграти чітко в м'яч, але в нього поїхала нога. Через це він може пропустити майже 4 матчі. Ви хочете, щоб ми сказали гравцям не кидатися на такі м'ячі, тому що вони можуть пропустити 4 гри на місяць? Я вважаю, що наслідки надто важкі. Очевидно, кожен, хто грав у футбол, побачить це таким. У паралельному матчі Арсенал несподівано програв Вестгему та ще й у рідних стінах. Єдиний гол на 44-й хвилині провів Боуен, який спокійно замкнув передачу Ван Бісаки. У Арсенала мало що виходило, тож Артета наважився на екстравагантний хід. На 56-й хвилині випустив Луїса Скелі на позицію фулбека, а Зінченко замінив Райса в центрі поля. Тож як підсумок ідея провалилась. Олександр при 20 передачах взагалі нічим не запам'ятався, а Льюіс Скелі отримав вилучення вже на 73-й хвилині за фол останньої надії. У меншості Арсенал намагався тягнути тільки Тросар, однак старань було замало. Як підсумок, каноніри програли матч і битву за чемпіонство, якщо хтось у нього ще вірив. В турнірній таблиці АПЛ вже можна потроху вітати Ліверпуль з чемпіонством. Арсенал Зінченка другий, Борнмут Забарного після поразки опустився на шосту сходинку та має в активі стільки ж очок, що і Челсі Мудрика. Брентфорд Ярмолюка й надалі 11-й, а Евертон Миколенка має в активі 31 очко та 14-ту сходинку в таблиці.
Мадридський Реал зустрічався з каталонською Жироною в рамках 25-го туру іспанської Ла Ліги. У складі каталонського клубу з перших хвилин вийшов український півзахисник Віктор Циганков, який провів на полі усі 90 хвилин. Автором першого голу в зустрічі став 39-річний хорватський півзахисник Реалу Лука Модрич. А у фіналі другої частини гри перевагу своєї команди подвоїв Вінісіус Джуніор, який встановив підсумковий рахунок у зустрічі. Український форвард Байера Артем Степанов допоміг розгромити Хофенхайм Ю-19. Степанов чудово розпочав матч, відкривши рахунок вже на 22-й хвилині. Артем отримав довгу передачу від партнера, вийшов сам на сам із голкіпером, холоднокровно його перегравши. У другому таймі українець відзначився асистом, після його передачі Оньєка подвоїв перевагу команди. Степанов міг забивати ще, коли після навісу пробив у поперечину, на добиванні першим опинився Менса. Та все ж на 90-й хвилині Артем оформив дубль, вдало замкнувши подачу головою. А чи правильно зробив Суркіс, не відпустивши Бражка в англійську команду? Напишіть свою думку в коментарях.